Вітаю, друзі! Українську державу відстоюють не тільки наші воїни на полі бою, але й спортсмени на світовій арені. Нещодавно троє прикарпатських борців отримали нагороди різних ґатунків на європейських килимах. Серед них володар золота чемпіонату Європи з боротьби серед чоловіків у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма, вихованець Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина Андрій Джелеп. Вітаю, Андрію!
Вітаю.
Отже, ти брав участь у змаганні категорії дорослих. Чим вони відрізняються від змагань серед юніорів та кадетів, де ти також отримував значні нагороди?
Ну, е, звісно, є різниця, і різниця така, можна сказати, суттєва, тому що е, кадети-юніори е, це вже більше, ну, як я би сказав, кадети, це йде більше боротьба характерів. Юніори – це такий перехідний етап, там вже є більш сформовані спортсмени, і теж вже починають думати спортсмени, як, куди стратегію цей. Серед по дорослих вже Ю двадцять три, там вже йде боротьба інтелекту. І тому ти вже маєш, ти вже повинен до того часу бути сформований фізично, психологічно і вже вибудовувати на кожного суперника свою тактику, стратегію ведення боротьби і сутички.
Ми всі слідкували над твоїми сутичками. Хто із всіх суперників був найскладнішим чи найнезручнішим у боротьбі?
Ну, так сказати, хто конкретно, то я не скажу, можна, ну, як не то, що не скажу. Е, всі по-своєму суперники різні, і е, специфіка теж е, того ж там перша сутичка, друга сутичка, півфінальна сутичка, це теж е, відіграє свою роль. Там, наприклад, на першій сутичці більш уважніше, щоб не допустити якихось помилок, розборотися і піти далі на наступну сутичку настроюватися. Е, також півфінальна, вона вже теж, ну, ти розумієш, ти виграєш, ти йдеш в фінал. Програєш, ну, відповідно, фіналу немає і мусиш боротися за бронзу. Тому я не хочу когось так виділяти, всі спортсмени по-своєму, суперники, всі по-своєму були цікаві, як то, амбіційні, і тому можу сказати, що кожен спортсмен по-своєму був важкий.
Сутичка ж з турецьким борцем, звісно, була нелегкою і на останніх хвилинах, секундах бою, ну, заставила нас нервувати за тебе, але ти все ж таки переміг. Чи взяв ти щось для себе з цього бою?
Звісно, взяв я навіть зразу після сутички, е, проаналізував її, зробив висновки, зрозумів, чого так вийшло. Е, і налаштувався на фінал, враховуючи ці помилки, які я допустив.
Тому так, так ми, виходить. <laughs>
Фінальний бій дійсно був найграндіозніший як для мене, так, напевно, і для всіх інших глядачів. Чи розраховував ти, що ти переможеш достроково у фіналі і отримаєш це таке довгождане, довгоочікуване золото, як для себе, так і для Академії боротьби Прикарпаття?
Ну, з, з цього питання виходжу якраз з півфінальної. Це якраз був той висновок з того, що е, розплановував сутичку на, на весь поєдинок, на всі шість хвилин, щоб я міг е, відборотися і початок, і середину, і закінчення. Бо тому от попередні сутички так і вийшло. Я десь хотів дуже швидко зробити цих десять нуль, виграти достроково, і тому десь ті помилки вийшли. І я так е, постарався тут, як то, холоднокровно піднестись до того, що не спішити, а якщо є можливість забирати, якщо ні, то притримати, там десь обійти і, і так забрати це.
Тобто твої плани здійснились, ти так і планував в суху перемогти.
Ну, в принципі, по можливості так. Но якщо так зразу не вийде, тоді на довгий строк, на шість хвилин.
Ну, спортсмен ніколи не відпочиває, тільки закінчився чемпіонат, готуєшся до чогось іншого. До чого ти готуєшся зараз?
Ну, зараз не можу <laughs> сказати до чого. Вже будемо бачити далі. Вже коли буду виступати, тоді вже як секрети не розкриваємо. <laughs>
Дякую, Андрій. Зараз маєш унікальну можливість звернутися до наших глядачів і з якими словами ти до них хочеш звернутися. Будь ласка.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим, нашим захисникам. Знаю, що багато також моїх однолітків зараз захищають нашу державу, нашу Україну від ворога на цій війні. Тому я дуже вдячний їм всім. Завдяки їм ми можемо тут зараз виступати на змаганнях, працювати, теж прославляти Україну на міжнародних аренах у спорті. Хочу подякувати Академії боротьби Прикарпаття, Івану Васильовичу Курлюку, Едуарду Прощуку та його друзям за велику дуже <laughs> таку підтримку, просто як і морально, так і фінансово. Також е, хочу згадати спортивне товариство «Колос», спортивне товариство «Динамо», з якими я ріс і росту. Батькам хочу подякувати, своїм братам рідним, ну, всім друзям, близьким. Кому я це дякую, всі знають, кому я це дякую. Ну і слава Україні! Вірте, все буде, все буде Україна, ми переможемо.
Андрію, я в свою чергу дякую тобі за те, що ти завітав в студію інтернет-видання «Голос-Інфо», дав нам дуже-дуже цікаве інтерв'ю. В свою чергу, я особисто від себе та від редакції видання хочу побажати тобі нових злетів, нових перемог. Дякую, що ти є. Дякую за те, що ти прославляєш нашу батьківщину на світових борцівських килимах. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був чемпіон Європи серед чоловіків вагою до шістдесяти одного кілограма, вихованець Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина Андрій Джелеп.
Дякую.
До зустрічі в наших наступних сюжетах.